Капець, усе село татове можна штрафувати.
У нашому селі немає газу, тому топлять усі дровами, тримають запас на 2 роки. Це тягне на позбавлення волі від 5 до 7 років.
Соцмережі вибухнули від обурення новим законопроєктом про дрова, який вже охрестили скандальним. Суть така: за зберігання деревини вартістю до 30 тисяч гривень штраф, а якщо сума більша, то взагалі від 5 до 7 років позбавлення волі. Окрім хейту, інтернет заполонили й меми, де люди, наче корупціонери награбоване, ховають від правоохоронців дрова.
Де взяти свідоцтво про смерть горіха?
Додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали.
Ми кілька днів намагались знайти героїв для сюжету. Утім, люди банально бояться показувати свої запаси. І навіть лісництва відмовляються коментувати цю скандальну тему. Депутати ж пояснюють, мета закону – карати не селян, а так званих чорних лісорубів, адже нині існує схема безконтрольно нищити ліси, прикриваючись потребами ЗСУ.
Поїдьте, подивіться на ліси в Карпатах, які голі такі плещі. Коли нам телефонували хлопці і казали, що поїхало на дачу тому будувати, або поїхало баню тому будувати. От, а списали по документах на ЗСУ.
Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими об'ємами, великими автомобілями.
От тільки юристи називають законопроєкт сирим.
Він не просто сирий, він пустий, він просто замертво народжений.
Мовляв, у ньому не прописано, хто і як оцінюватиме вартість дрів, а ще їхнє походження.
Якщо у мене там велика земельна ділянка, на ній росли дерева, і я їх спилив, це мої дерева були на моїй земельній ділянці, і я складував їх, і в мене там 100 кубів цих дров, ну це мої дрова. Яким чином я можу підтвердити, що це було не придбано?
Політологи припускають, поява такого законопроєкту саме зараз може бути пов'язана з імплементацією європейських екологічних норм, а може бути й політично вмотивованою.
Пов'язано з ситуацією на фронті, яка є для української сторони неприйнятною, це втрата населених пунктів, втрата людей, втрата території. Можливо, дійсно для того, щоб люди про щось поговорили, щоб люди знову поділилися на якісь групи, хтось це буде підтримувати, хтось не підтримувати, буде інформаційний шум, і відповідно під цей шум можна трішечки відвернути увагу.
Попри рішення парламенту, станом на сьогодні президент Володимир Зеленський не підписав законопроєкт і не зробить цього, заявив його радник з питань комунікацій Дмитро Литвин у коментарі виданням. Також закон не має зворотньої сили і не стосуватиметься вже наявних запасів дрів, кажуть юристи. Хоча й радять при купівлі деревини вимагати документи – фіскальний чек, квитанцію, акт передачі тощо. Особливо, якщо йдеться про будматеріали, які значно дорожчі за дрова. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.